Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21-му і в цьому випуску про таке. 4 гривні за проїзд. Міськрада визначилася з підвищенням ціни на квитки у громадському транспорті Ужгорода. На заробітки з розумом. Що треба знати, якщо зібралися виїздити на роботу за кордон? Далі. Півмільйона за підмітання вулиць. Узимку комунальники наприбирали на 500 тисяч гривень. Ще стільки ж витратили на освітлення та озеленення. Ми прогулялися центром Ужгорода і побачили проблеми, які не догледів КШЕП. Герой вдома. 11 березня по обіді в Ужгородському аеропорту приземлився спецлітак з тілом загиблого майора Віталія Постолакі. Про смерть начальника розвідки 128-ї гірсько-піхотної бригади стало відомо ще 14 лютого. Віталій Постолакі загинув в районі Дебальцево під час боїв за базовий табір нашої бригади. Менше місяця майора вважали зниклим безвісти, адже точної інформації про місцезнаходження тіла загиблого не було. Пошуки тривали так довго через те, що територія, на якій залишилися тіла наших військових, контролюється сепаратистами. Тіло Віталія Постолакі опізнав його товариш учора, 10 березня. Для цього чоловік спеціально їздив на Донеччину.
Вчора я підтвердив, що це є тіло Віталія Постолакі. Значить, вони змогли видати його на руки мені, і сьогодні ми військову авіацію його доставили до Ужгорода. Прощання завтра розпочнеться о 12:30 біля драматичного театру.
Зростання цін та мізерні зарплати на батьківщині змушують закарпатців шукати кращого життя у Європі. Минулоріч 82 тисячі краян отримали закордонні паспорти. Це вдвічі більше, ніж у попередньому 2013 році. Статистика свідчить, більшість жителів області оформлює документи для виїзду на роботу за кордон. Найпопулярніші країни для трудової еміграції – Угорщина та Чехія. Часто через безвихідь, легковірність та необізнаність закарпатці працевлаштовуються нелегально. Чим ризикують у таких випадках та чому зважуються на ризик, дізнавалася наша Олександра Туранова.
Олександр Ігнат шукав роботу в Ужгороді півроку. Десяток співбесід і жодної вартісної пропозиції, крім закордонної. 1000 євро за місяць праці у Чехії, дешеве житло – варіант ніби вигідний, але роботу пропонували неофіційно. Фактично Олександр став трудовим нелегалом. Закордонним паспортом та туристичною візою хлопець день у день сумлінно працював різноробочим. Та замість обіцяного привіз додому лише борг та проблеми зі здоров'ям.
Після того, як нас вивезли в Прагу, де ми пропрацювали ще 2 тижні на дуже солідній чеській фірмі, так як у нас не було документів, нас попросили звідти ласково удалитися.
Після чого посередник обіцяв нам знайти за декілька днів нову роботу на новому об'єкті і пропав. Ми пробули в Празі ще 5 чи 6 днів, після чого, позичивши гроші на зворотню дорогу, ми відправилися додому.
Основною помилкою юнака стало те, що він не убезпечив себе контрактом, кажуть юристи. Працюючи нелегально, хлопець сам порушив закон, тому притягти до відповідальності роботодавців або ж посередника, які не оплатили трудову діяльність, просто неможливо. Окрім того, їдучи працювати з туристичною візою, хлопець сильно ризикував.
Особа може потрапити або в торгівлю людьми, скажімо, стати жертвою, чи там рабства, може потрапити в трудову експлуатацію, тобто коли вона, скажімо, безкоштовно працює або навіть там за їжу чи за дуже малу оплату. В разі, якщо правоохоронні органи конкретної країни виявлять таку ситуацію, то особа може бути депортована і їй може бути заборонено в'їзд в конкретну країну.
За статистикою, троє з 10 закарпатців виїздять на заробітки. Третина – нелегально. Основна проблема – зібрати всі необхідні документи для офіційного заробітку за кордоном. Робоча віза, трудовий контракт, медична страховка та дозвіл на роботу – обов'язкові для легального працевлаштування. Зорієнтуватися у деталях легальної трудової міграції і дізнатися про свої права під час роботи за кордоном допоможуть спеціальні кол-центри. Дзвінки туди безкоштовні, на ваші питання відповідатимуть фахівці.
Якщо людина повернулася і вона в такому, у неї були проблеми, у неї забирали паспорт, вона працювала нелегально, робота не відповідала попереднім там домовленостям, її до чогось там змушували, їй не заплатили за роботу, то такі люди можуть також до нас безкоштовно звертатися, і вони можуть розраховувати на якусь, скажімо, на якесь психологічне консультування, на юридичну допомогу.
Намагаючись оминути бюрократичні процедури, люди часто віддають перевагу, на перший погляд, простішому та вигіднішому нелегальному працевлаштуванню. Та цей ризик того не вартий, переконався Олександр.
Практично нічого не заробили і фактично пропрацювали місяць безкоштовно. А привізся звідти тільки борги і травму спини. Позичивши гроші на зворотню дорогу, ми відправилися додому. Гроші на автобус було тільки до Кошице, з Кошице автостопом.
Не варто покладатись на випадок, сподіваючись, що неприємності оминуть саме вас. І готуючись до виїзду на роботу за кордон, вивчайте закони.
Міська влада пропонує ужгородцям платити за проїзд у маршрутках по 4 гривні. Виправдовується, перевізники просили більше. І це єдиний компромісний варіант. Комісія при міськраді вже дала добро на нову вартість. Згідно з чинним законодавством, зазначили чиновники, перевізники мають право переглядати вартість проїзду у разі зростання ціни на паливно-мастильні матеріали на 10%. Наразі пальне та газ зросли на 50-70%. За процедурою наступним етапом стануть громадські слухання. Після обговорення Буде встановлена остаточна ціна проїзду, яку затверджуватиме виконком. Нагадаємо, востаннє проїзд у громадському транспорті Ужгорода дорожчав улітку 2014-го. За це перевізники обіцяли встановити у маршрутках системи навігації та покращити якість послуг. Ані першого, ані другого так і не досягли. Натомість сьогодні про це навіть не йдеться. Власники автобусів кажуть, нові ціни дозволять лише частково перекрити збитки. Для порівняння, у всіх містах Західної України тарифи у громадському транспорті 3 гривневі. За 3 гривні їздять жителі Львова, Рівного, Луцька, Чернівців, а в Івано-Франківську за 2,75. Навіть у столиці вартість квитка на автобус, тролейбус чи трамвай не перевищує 3 гривень. Ужгородські комунальники напідмітали вулиць на півмільйона. Взимку міська влада обласного центру витратила на прибирання вулиць, озеленення та освітлення міста майже мільйон. Комунальне підприємство «КШЕП» за санітарне оброблення та ручне підмітання вулиць отримало з міського бюджету 549 тисяч гривень. Ще 55 тисяч за прибирання вулиць отримало приватне підприємство «Прибиральник Плюс». Також міська влада виділила 172 тисячі на утримання взимку зелених насаджень. Гроші отримав Ужагромікс. Ще майже 100 тисяч надійшло на рахунки «Закарпателектробуд» за освітлення вулиць обласного центру. Погода весняна, тож ми вирішили пройтися міськими скверами та центральними вулицями і подивитися, як готуються до нового сезону комунальники. Наталка Панько покаже найбільш проблемні місця.
Перше враження про місто формується на основі чистоти його вулиць та доглянутості скверів. Сім'я Попових із Полтави влаштувала собі тур кількома містами Західної України. Заїхали і в Ужгород. Напередодні були у Львові і діляться спостереженнями.
Є контраст, там вот, ну, чище. Я так понимаю, что кидать под ноги — это вот, ну, привычка, потому как альтернативы нет, да, я не вижу, куда бросить что-то. То есть урн действительно мало.
Площа Фенцика – серце старого Ужгорода. На перший погляд тут прибрано, та проблема прихована. Варто тільки роздивитись лавки, і чистота змінюється антисанітарією. До цього бруду не допускає своїх трирічних онуків Наталія Мельник.
Вони постійно намагалися ті бички поїсти. І ми так якби просто вимушені бігати і не бери в руки, не кидай. Ми навіть самі тут акцію організовували, прибирали мусор, це було в минулому році.
Хто мав би слідкувати за чистотою скверу, Наталя не знає. Та каже, не смітити тут мав би кожен. Такої ж думки виховані школярі Сашко і Толік. Розповідають, щороку навесні беруть участь в організованих прибираннях громадських місць.
Подобається, бо ми допомагаємо природі.
Чого подобається? Куди треба викидати сміття?
Мусорний бак.
А якщо мусорного бака нема, то що ви будете робити?
Брати з собою і викинути в другому місці.
Не виконують цього простого правила ті, хто закидав сміттям водограй у Альпінарії поблизу Поштової площі. Його стан промовистий. Комунальників тут не було давно, хоча місцина просто поряд з міськрадою.
Щоб вичистили озеро, поприбирали.
Ну, все ж таки, так, центр міста могли б зробити краще все ж таки.
Обходять увагою працівники комунальних установ і сквер Небесної Сотні, кажуть містяни.
Бачите, лавочки у нас не дуже такого стан їхній, не дуже не вражає, скажімо так. Газон можна було б теж, напевно, якось підготувати краще. А так, може бути.
Завжди доглянутий вигляд площі Томаша Масарика останнім часом теж псується. Навряд чи ситуацію виправить більша кількість урн. Подекуди сміття з рук перехожих не долітає до тих, що вже встановлені. Якось тут, у парку Масарика, де смітників достатньо, за 5 метрів від одного з них під лавкою купа сміття. Загалом, поки що після зими ужгородські парки і сквери виглядають не надто чистими та доглянутими. Може, комунальні служби будуть стараннішими, якщо їм наочно нагадувати проблемні місця. Перевірити зможе кожен, просто прогулявшись по центру Ужгорода, наприклад, за кілька днів після виходу цього сюжету.
На Закарпатті побільшало крадіжок. Лише за минулий рік цей показник зріс на 20%. Таку активну діяльність злочинців, як протягом перших місяців зими 2015-го, правоохоронці спостерігають уперше за останні кілька років. Багатьох грабіжників уже не лякає навіть присутність господарів удома, через що крадіжки перетворюються на розбійні напади. Держохоронці розповідають, затримували й грабіжників, які буквально вимагали гроші від краян у їхніх оселях, і злочинців, які погрожували ножем продавцям магазинів та аптек. Ми запитали у закарпатців, як вони убезпечують свої оселі. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Да никак, двери хорошие.
Швидко вони не їздять, міліція, так що поки що замки і такі методи.
Звичайно, на пульт і броньовані двері.
Мати мало грошей, не треба оберігати.
Я вообще не защищаю. У меня для этого сын есть.
На ключ, сигналізація, собака, все як має бути, так і оберігаємо.
А якщо вдома нікого нема, то, мабуть, довіряти потрібно. Все-таки в душі є, що може не зайдуть. Це раз. А по-друге, треба мати що красти. Я не думаю, що у нас є таке, що дуже можна красти. Хоча в кожної порядної людини є що взяти.
Собака у меня хорошая. Она оберегает у меня не только от злодеев, но и от всех остальных.
Друге, є в нас, тримаємо собачку, яка дає знати. І третє, зачиняємо двері, ворота, коли входимо.
Не користуємося охоронною системою. Як звичайно, замки. Ну, собака, по-моєму, більш надійна, ніж охорона, тому що вона завжди відчуває, що хтось йде посторонній.
Нема ні охорони, ні замків. Я не знаю, просто не приходять поки що.
Ніяк, бо у мене за тиждень було два ограблення, так що не знаю як.
Початок 2015-го на Закарпатті відзначився збільшенням кількості крадіжок та розбійних нападів. З чим це пов'язано та як уберегтися, нам розкаже заступник начальника Державної служби охорони у Закарпатській області Сергій Бондар. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Яка зараз ситуація із крадіжками на Закарпатті? Чи збільшилася кількість порівняно з минулим роком?
Ну, на теперішній час десь порядка близько 20% крадіжки збільшилися. Грабують і грабіжі, і крадіжки збільшилися.
А наскільки, якщо можна по цифрах?
Ну, десь відсотків на 20. По цифрам зараз не готовий, бо дані ще зводяться. То по цифрам поки що не можу вам сказати конкретно, скільки квартирних крадіжок зараз на Закарпатті. Ну, приблизно по останнім підрахункам десь відсотків на 20.
На вашу думку, що могло спричинити збільшення кількості крадіжок?
Ну, по-перше, це ситуація в країні дуже напружена, скажімо так. Це події на Донбасі, події в Луганській області, ну і кількість переселенців, соответственно, це так само влияє на події.
А ще якісь, можливо, причини? Чи не досліджуєте такого?
Економічна ситуація так само сильно впливає на збільшення кількості крадіжок. Ну, і так дуже багато чинників.
Є інформація про збільшення кількості розкриття злочинів от саме по гарячих слідах. Як це, з чим це пов'язано і взагалі як проходить оце розкриття по гарячих слідах?
Ну, по-перше, це професійні дії самих працівників ДСО. По-друге, скажімо відверто, вони набагато швидше стали реагувати на виклики, на тривожні повідомлення, на виклики по спецлінії 102. Набагато швидше стали реагувати, але опять-таки сознання людей. І всі розуміють, яка зараз ситуація, і стараються як можна швидше приїхати, надати допомогу.
Є якісь спеціалізовані навчання тепер чи просто?
Да, проводяться зараз і навчання, і доводяться останні події на інструктажах. Це практично кожен ранок, кожен вечір при заступанні на службу Ну, сознання людей, скажімо так.
А якісь особливі інструктажі от з цим от збільшенням кількості?
Ну, це, скажімо так, не інструктажі, а проведення оперативно-тактичних навчань, усічених тренувань на об'єктах.
Як подбати про захист свого помешкання?
Ну, скажу відверто, двері, вікна, решітки не так лякають зараз злочинців, тому що злочинці знахабніли, їх навіть зараз не лякає те, що хазяїва вдома. От останній випадок був в Сторожниці. Як ви знаєте, працівники міліції застосовували табельну вогнепальну зброю, було поранено два злочинці. Так що саме головне – це сигналізація. Це, скажімо так, відсотків навіть на 100, можна сказати, забезпечує якусь безпеку.
Які поради ви можете дати зараз закарпатцям?
Ну, по-перше, це якомога менше оставляти інформації на сайтах, з друзями як можна менше спілкуватися, бо невідомо, хто з вами в інтернеті познайомився. Так само злочинці користуються цим всім довірою людей. Якомога менше інформації, де, що лежить, як, куди, наскільки уїжджають. Це все ж по можливості зменшити цю інформацію для злочинців. Ну і вберегтися те ж саме, те, що ми з вами, за те, що ми з вами балакали. Це тривожна сигналізація, це замки, це грати.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Не перемикайтесь, продовжимо випуск коротким оглядом інших актуальних новин. Тарифи на газ прив'яжуть до курсу долара, хоча мінімальні зарплати залишаються в гривнях. Ціну коригуватимуть щоквартально, виходячи з курсу валют. Про це заявив голова НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. Посадовець додав, що подібне коригування тарифів залежно від курсу валют входить в список вимог МВФ. Нагадаємо, з 1 квітня мінімальний тариф на газ для населення зросте до 3600 гривень за тисячу кубів. Причому така ціна буде діяти на обсяг до 200 кубометрів на місяць і тільки для опалення в опалювальний сезон з 1 жовтня по 30 квітня. Обсяг понад 200 кубометрів на місяць, а також спожитий не в опалювальний сезон газ буде оплачуватися за ціною 7188 гривень за тисячу кубометрів, а це дорожче попередньої вартості у 5 разів. Обласна влада рекомендувала міліції притягати до відповідальності всіх, хто ухилятиметься від весняного призову. В області навіть створили спеціальну комісію під головуванням заступника голови обласної адміністрації. Районам та містам доручено проаналізувати результати попереднього призову громадян на строкову військову службу та вжити заходів для вдосконалення роботи щодо підготовки молоді до служби у Збройних силах України та інших військових формуваннях.
Місцевій владі доручено забезпечити організовану явку громадян до військових комісаріатів. Медичний огляд призовників триватиме на збірному пункті з 2 березня до 29 травня та з 1 вересня до 27 листопада. Цьогоріч на строкову військову службу призвуть придатних за станом здоров'я громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 20 років, та старших осіб, які не досягнули 27-річного віку. На Закарпатті знову відключають світло. Черговий графік планових відключень електроенергії оприлюднило Закарпаття Обленерго. Вони пов'язані з ремонтом електроустановок і електричних мереж. Графік охоплює всі міста та райони Закарпатської області. Зокрема, в Ужгороді 11 березня без електроенергії залишиться частина Православної набережної і вулиця Боженка. 12 березня для капітального ремонту електрику вимикатимуть на Черешневій, Нікітіна, Загорській та Довбуша, а 13 березня на Загорській, частково Собранецькій та Ракоці. Із повним графіком відключень можна ознайомитися на сайті Закарпаття Обленерго. Не палити суху траву закликають закарпатців рятувальники. Лише за 3 місяці в області зафіксовано 95 загорань в екосистемах. А це не тільки шкода для природи, а й небезпека пожеж житлових споруд. З початку року їх було 288. А з початком весняно-польових робіт побоюються вогнеборці, кількість зростатиме.
Треба замислюватися над тим, що під час горіння і під час того, як пожежні підрозділи виїжджають на ліквідацію даного загорання, може трапитися пожежа в якомусь іншому місці або на якомусь іншому об'єкті з більш резонансними наслідками. У зв'язку з цим звертаємося припинити спалювання сухої трави та рослинності.
Залишайтеся на 21-му. Попереду ще багато цікавої та корисної інформації. Зокрема, про таке. Хліб дорожчає. Уже сьогодні ціни в Ужгороді вищі за столичні. Магазини продають одяг за курсом валюти. Навіть на цінниках у стоках суми в євро та доларах. Ми підрахували, скільки коштує оновити гардероб на весну. Лікарняні подешевшали навіть для пільговиків. Хліб в Ужгороді дорожчий за столичний, навіть з урахуванням нового підвищення цін. З 12 березня найбільший виробник хлібобулочних виробів компанія «Київхліб» вирішила підняти вартість своєї продукції на 25-30%. Зокрема, хліб український столичний плодовий виросте в ціні з 7 до 9 гривень, а пшеничний традиційний з 5,60 до 7 гривень 14 копійок. Столичний виробник відзначає, що такі заходи є вимушеними і прийняті через подорожчання всіх складових собівартості хлібобулочних виробів. На Закарпатті ціни на хліб уже давно вищі за київські. Так, кілограмовий в обласному центрі коштує приблизно 13-14 гривень. При цьому продавці на ринках Ужгорода попереджають, що днями відбудеться чергове підвищення його вартості.
Оновити гардероб на весну задорого. Навіть модниці рахують кожну гривню. Подекуди заплющують очі на модні тенденції 2015 року, натомість носять минулорічні тренди і шукають бренди не в дорогих бутиках, а у стоках та секондах. Прицінитися до одягу у таких магазинах спробувала і наша Олена Остапчук.
Антоніна саме роздивляється речі з нової весняної колекції. Вибір великий, але ціни кусючі, тож купувати дівчина не поспішає.
Ну, по можливості я би хотіла оновити, так як зараз весна, сонечко, хочеться щось яскраве, хороше, таке курточки, туфлі, джинсики. Зараз не можна собі так дозволити, як, допустимо, того року, коли ми могли дозволити собі 2-3 речі купити, а зараз одну, ну максимум дві, <laughs> на жаль.
Бути у тренді задоволення не дешеве. Легкий верхній одяг в середньому 1000 гривень. Доступніші за ціною моделі минулого року. Ціни на весняні курточки дуже різні. Найдешевша, до прикладу, коштує 210 гривень. А найдорожча от такого плану 980. Вартість речей у магазинах стокового одягу повністю залежить від коливань валюти. Змінюється курс, змінюються ціни. Деякі підприємці навіть встановлюють вартість товару у євро, оскільки закуповують його у валюті. А ті, хто все ж намагається втримувати доступний рівень ціни, нарікають, якщо не прив'язуватимуться до курсу євро, просто не зможуть закупити товар.
Це побило так хорошу частину всіх магазинів, підприємців багато закрилися. А наскільки підскочило? Ну, як підскочила валюта в 3 рази, приблизно так само і підскочила і ціна. Просто десь стараємося зменшувати свій заробіток і тому робити ціну доступнішою. Таким чином маємо, в 2 рази це 100%.
За весняне взуття теж доведеться викласти кругленьку суму – у середньому 800 гривень. Тож, аби придбати найнеобхідніше – верхній одяг та весняні чоботи, у гаманці треба мати не менше мінімальної зарплатні. Нагадаємо, це 1218 гривень. Ми вирішили зекономити на взутті і придбати найдешевше – за 690. А от на курточці не заощаджували, обрали ту, що найбільше сподобалась – за 720. Ліміт перевищено, витратили 1410 гривень. Заощадливі ужгородці б зауважили, на секонд-хенді за ці гроші можна було на 3 сезони уперед гардероб оновити. Щоправда, аби знайти незаношену річ у нормальному стані, треба постаратися. Найдорожчі – шкіряні куртки.
Такой пиджачок кожаная, ну, 250 гривен.
Вот это тоже кожаная, 250 гривен. Вот это кожаная, это мужская, ну, это больше универсальная, она здесь с дефектами, это более, знаете, дешевле, 150.
Взуття так само за доступними цінами.
Ну, дивіться, от 200, 200 там, ну і до лише чоловіча обув до 350, все. А так вони жіночі 200-250. 300 гривень, я вважаю, за обув, коли і пенсія, і мінімальна зарплата, то существенно. Не купляють так, як раніше, звісно. Ну, помалі привикають.
Одягатися в секонді чи ні – це особиста справа кожної людини. І неважливо, що її туди привело. Скрута, бажання виділитися чи зекономити, краща якість або просто цікавість. Загалом ужгородці не поспішають витрачатись на весняний гардероб. Купують найнеобхідніше.
Чисто, щоб взутися, щоб в сезон виходити і все. А так треба носити те, що в тому році купляла.
Мені потрібні ботинки, <laughs> але ми походили по магазинах і вони дуже дорогі на сьогодні.
Ну, звісно, що будемо економити. Найнеобхідніше купили в прошлому році.
Йти на лікарняний невигідно. У 2015-му змінили принцип нарахування коштів за тимчасовою втратою працездатності. Відтепер особи з трудовим стажем менше року одержуватимуть допомогу з розрахунку мінімальної місячної зарплати, навіть якщо їхній офіційний дохід сягає 3-4 тисяч гривень. Новації торкнулися і чорнобильців. 100% відшкодування більше не передбачається для четвертої категорії цих пільговиків. Ольга Сорочук продовжить.
Щонайменше 20 гривень коштує державі виробництво такого листка непрацездатності. Лише для Закарпаття МОЗ друкує понад 170 тисяч таких бланків щороку. Медустанови області одержують їх безкоштовно, однак не приватні.
В принципі, законом не заборонено будь-якому лікарі, який працює у будь-якому закладі, незалежно від форми власності, видавати лікарняні листи. Але на сьогоднішній день не розроблено механізм передачі лікарняних листів в приватні заклади охорони здоров'я.
Зрештою, виписані і в державних, і в комунальних медустановах листки непрацездатності ще не гарантують вам виплату коштів. Помилки при заповненні бланків є підставою для відмови у нарахуванні лікарняних, які з 1 січня, згідно з новим законом, зменшились у розрахунках на 10%.
Якщо застрахована особа має страховий стаж до 3 років, то виплата здійснюється в розмірі 50% від середньої заробітної плати або доходу. Якщо страховий стаж від 3 до 5 років, То виплата здійснюється в розмірі 60%. Відповідно, від 5 до 8 років 70% і більше 8 років, як і раніше, виплата здійснюється в розмірі 100% від середньої заробітної плати застрахованої особи.
Щомісяця соцстрах виплачує закарпатцям понад 10 мільйонів гривень з тимчасової втрати працездатності. Більше 30% витрачаються на компенсації по вагітності та пологах, майже 40% – на лікарняні по хворобі. Найдовше видужують пацієнти із онкологією, із переломами та туберкульозом до року. Вірусні інфекції та загострення хронічних недуг тривають 10-15 днів.
До лютого місяця це приблизно, можу сказати, десь біля 20 лікарняних листків, а це серед працівників нашої установи. І в середньому від 300 за місяць, 300-400 пацієнтів по закладу видані лікарняні нашим пацієнтам міста Ужгорода.
Згідно із законодавством, підприємство зобов'язане оплатити 5 днів лікарняного. Решту відшкодовує соцстрах. Трапляються й випадки, коли роботодавці можуть не платити. Причина – діагноз алкоголізм та порушення режиму лікування. І не забувайте, лікарняні вам зобов'язані нарахувати впродовж 10 днів після виходу на роботу.
На зовнішнє незалежне оцінювання запрошуватимуть по імейлу. З огляду на здорожчання поштових послуг запрошення на пункти проходження ЗНО розішлють на персональну сторінку кожного абітурієнта. Поки невідомо, чи будуть цього року надсилати паперові варіанти запрошень. Також випускникам потрібно буде у заяві на вступ до вищих навчальних закладів розташувати за пріоритетом університети, до яких вони бажають вступати. Першим у списку має бути вказаний університет, до якого абітурієнт хоче потрапити найбільше. Зазначимо, вказувати треба тільки ті вузи, куди випускники мають намір вступати на бюджетну форму навчання. Враховуючи бали вступника з єдиної державної електронної бази з питань освіти та пріоритетність, система автоматично визначить, до якого університету зараховано абітурієнта. У Закарпатських горах знову небезпечно через відлигу. Синоптики попереджають про можливість сходження лавин, адже сніговий покрив дуже нерівномірний та недостатньо закріплений на схилах. До того ж, сонячна погода вдень сприяє таненню снігу і провокує небезпеку снігових зсувів. Тож закарпатські рятувальники рекомендують утриматися від походів у гори та наполягають на обов'язковій реєстрації усіх, хто піднімається в Карпати. Це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.